У цьому відео ми познайомимося із безкоштовним щоденником трейдера, підключимо його до біржі BingX та розглянемо інтерфейс. Щоденник трейдера – це безкоштовний онлайн-сервіс для аналізу угод. Він допомагає трейдерам відслідковувати результати торгівлі, виявляти помилки, поліпшувати свої стратегії. Що вміє Traders Diaries? Автоматичний імпорт даних із популярних бірж, докладна аналітика угод, прибуток і збитки, статистика за інструментами, часом, стратегіями та багатьма іншими параметрами. Зручний інтерфейс для ведення нотаток та коментарів до угод. Як підключити? Ось покрокова інструкція. Крок 1. Створіть або увійдіть до облікового запису BingX. Якщо у вас ще немає облікового запису, зареєструйтесь на офіційному сайті. Потім пройдіть процедуру верифікації, щоб активувати профіль. Крок 2. Створіть API-ключі BingX. На офіційному сайті BingX натисніть на іконку користувача та натисніть «Управління API». У правому куті натисніть кнопку «Створити API». У вікні введіть назву ключа, наприклад, «Щоденник», виберіть розділ «Читання», натисніть кнопку «Підтвердити» і пройдіть перевірку безпеки. Готово, API-ключ створено. Скопіюйте поля API Key та Secret Key для підключення до щоденника. Крок 3. Підключіть щоденник до BingX. Виберіть BingX у списку підтримуваних бірж. Введіть ключ API і секретний ключ. Збережіть налаштування та дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб підтвердити з'єднання. Що ви отримаєте після підключення? Після успішного підключення у щоденнику з'явиться інформація з вашого облікового запису на біржі. Ви зможете відстежувати прибуток та збитки за кожною угодою. Дізнайтеся, які угоди були успішними, а які потребують покращень. Переглядати деталі угод, час відкриття та закриття, обсяги, ціни входу та виходу. Аналізувати графіки та статистику, наочний розподіл прибутку по днях, інструментах та стратегіях. Додавати індивідуальні нотатки, залишайте коментарі до угод, фіксуйте свої думки та ідеї. За допомогою щоденника трейдера ви отримаєте повне уявлення про свою торгівлю, зможете виявити слабкі сторони та зосередитись на їх покращенні. Безкоштовно зареєструвати щоденник можна за QR-кодом або посиланням в описі.